Будь ласка.
Тактика роїв. Росія застосовує нову стратегію повітряних атак по Україні, запускаючи дрони цілими табунами. Крім того, окупанти постійно модернізують шахеди, звітують експерти. Як саме, чи можливо фізично збивати усі повітряні, повітряні цілі? Про це поговоримо з Костянтином Криволапом, авіаційним експертом. Пане Костянтине, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Костянтине, ви нещодавно одним із перших заявили, що модернізовані шахеди тепер можуть самі коригувати собі маршрут у польоті. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей апгрейд шахедів. На що вони тепер здатні?
Ну, не, не зовсім так я казав. Я казав наступне, що, е, що фактично зафіксовано. Зафіксовано, що є е, шахеди, які виконують функції розвідників. У них є передавачі, за допомогою яких вони передають сигнал, який десь на, на, або через мобільний зв'язок, або просто передача пряма, і потім ретрансляція через інтернет, росіяни, росіяни отримують дані по розвідці, до розвідці в, в останні хвилини, скажімо так. Для того, щоб... Навіщо їм це? Їм це треба для того, щоб передати шахедам, які вже летять, а вони вже летять. І, відповідно, з цього я зробив висновок, що якщо таке є, то, скоріш за все, у росіян є можливості перепрограмувати шахеди. Як вони це роблять, я ще не знаю. От, от, отак я сказав.
Чи є розуміння, наскільки наші П П О-системи готові протидіяти таким от модернізованим шахедам, якщо дійсно в них є оце перепрограмування?
А це ж перепрограмування шахедів, воно ж не залежить від роботи П П О. П П О все одно, шахеди з перепрограмуванням чи без перепрограмування, вони все одно будуть збиватися, якщо зможуть їх збити. Жодна система П П О сто відсотків, як ми знаємо, гарантувати не може. Але те, що система постійно змінюється, це факт.
Щодо виробництва шахедів Росією, наскільки масово вона їх зараз виробляє, бо ми чули навіть від німецьких генералів цифру, що Росія може щоночі запускати або за одну ніч запускати до двох тисяч дронів на українські міста.
Ну, треба розуміти, яка була цільова аудиторія цього генерал-майора, шановного генерал-майора Бундесверу. Я не запам'ятав його фамілію, на жаль, але він казав це своїй кореспонденції німецькій, яка потім поширювала це для своїх, для свого електорату. Тому що Німеччина, з одного боку, хоче дуже нам допомагати і, і допомагає нам реально, а з іншого боку, там є електорат, який підіймає там під впливом російської пропаганди, каже, що краще нам пити більше пива і їсти сосисок, ніж допомагати Україні. І саме для цього електорату оці жахи розповідаються. Те, що стосується дронів, Ну, і якщо росіяни наберуть таку велику кількість операторів, які зможуть запустити дві тисячі дронів, то це одна ситуація. Дві тисячі шахедів – це зовсім інша ситуація. І логістично, я думаю, що росіяни на даний час таких спроможностей не мають. Навіть я думаю, що по шахедам вони і тисячу дронів зараз не зможуть накопичити і запустити. Що стосується кількості по оцій чудовій зйомки, я не буду здивований, якщо виявиться, що це все такі трохи, трохи або дзеркала, або е, штучний інтелект таке намалював. Тому що ті, хто бачили виробництво, вони знають, що такого виробництва не буває. Далі. Те, що виробничі майданчики в Алабузі будуються, це вже відомо. Зараз ще отримали додаткові відео. Але виробництво, судячи з термінів і можливостей, туди ще не перенесено. І те, що ми спостерігаємо, кількість шахедів, які Росія здатна зараз виробляти, вона в порівнянні з червнем, вона збільшилась ще десь на десять відсотків. Тобто вони зараз виробляють там сто, ну максимум там сто з якоюсь маленькою е, циферкою е, кількість дронів. Вони їх просто накопичують. Чи буде у них ривок на більшу кількість дронів? Це треба, щоб були не тільки побудований завод, щоб там були навчені кадри, щоб там була забезпечена вся логістика, щоб китайці робили в два рази більше двигунів, ну і так далі, і так далі, і так далі. Це не такий простий процес, і на протязі двох-трьох місяців він не станеться. Я думаю, що якщо і буде значне кількість збільшення в рази, то це збільшення буде на протязі там не менше, ніж півроку.
Пане Костянтине, ви звернули увагу на оце відео. Ми бачили цей ролик від росіян. Можна вважати, що він пропагандистський, судячи з того, що ви сказали, що навряд чи є таке от виробництво?
Ну, він на сто процентів такий пропагандистський, тому що ну, люди, які знають, як організовано виробництво, як це все може бути там організовано, ну, у Мерседес і у Б М В на лініях збирання нема таких картинок, які ми бачимо на цьому пропагандистському відео.
Росіяни також застосовують...
Ну, тобто, реальне, реальне виробництво, воно зовсім не таке. Воно, воно таке, воно ну, не таке. Є додаткові там, ну, купа всяких різних ознак, я не буду зараз там перераховувати, які мені підказують, що це картинки.
Росіяни проти нас використовують різні види зброї. І от «Ізділіє сто вісімдесят». Це вони пишуть, що вдосконалена ракета повітря-повітря. А що відомо про це «Ізділіє» і в чому її головна небезпека?
Ну, це досить неприємна така штука. Чому? Тому що от американців є ракета АІМ сто двадцять. От вона з, з там, з вісімдесятих років вона модернізувалася, доводилась, доводилась. Зараз її версія АІМ сто двадцять ді три, вона в випуску, якщо не помиляюсь, там двадцять третього року. Вона б'є на сто вісімдесят кілометрів, в неї покращена система наведення, ще покращена радіокорекція, зв'язок з Link шістнадцять, можливість зміни програми в процесі польоту, ну і таке інше. А от, вибачте, а от росіяни цю ракету, вони її з вісімдесятих років мучили. Це така була ракета Р сімдесят сім. Потім вони, вона діяла на відстань до вісімдесяти кілометрів літала. Потім вони там її покращували, стала Р сімдесят сім один, і вона вже літала там щось на сто двадцять кілометрів. А тут вони довго-довго цим займалися і зробили ракету. Вона з, з ракет цього класу, вона сама важка, вона майже двісті кілограмів важить. В той час, як та ж аналогічна ракета АІМ сто двадцять, та вона там десь сто п'ятдесят кілограмів. Вона наблизилась до своїх таких вагових характеристик до ракети, китайської ракети П Л п'ятнадцять, якою був збитий Рафаль під час пакистансько-індійського цього інциденту. Ця ракета, ну, вона досить сучасна і вона може літати на відстань там майже двісті кілометрів, сто дев'яносто кілометрів вона, судячи з заявлених показників, може літати. Це каже про те, що м, якщо наші винищувачі будуть з'являтися в зоні ураження, то, то вони будуть знаходитись в небезпечній ситуації. І якщо це, скажімо, міг двадцять дев'ять, який уходить від, після виконання якоїсь функції, то це одна ситуація, це одна проблема. Але в таких ситуаціях його прикриває еф шістнадцять, тому що еф шістнадцять, навіть коли він знаходиться, ну, скажімо, хвостом від противника, то його система а, сповіщення дозволяє йому знати, що по ньому зробили ракетний залп, ракетний пуск. Тому що зараз така ситуація в повітрі. Хто е, перший, е, хто не побачив запуск ракети, той програв. Отака ситуація. Тому це посилює дійсно спроможності росіян в цьому повітряному просторі. І е, у, ані у нас, ані у американців ракет подобного, подобної дальності немає. А далі починаються ракети з повітряно-реактивними двигунами, прямоточними двигунами.
І е, це ракета «Метеор». І вона може бути оснащена, ну, з того, що нам може бути доступна, на літаках «Гріпен» вона може стояти. Та літає двісті п'ятдесят-триста кілометрів. Я давно кажу про цю ракету, давно кажу, що нам би вона зовсім не завадила, тому що ну, тоді треба, щоб у нас був ще і СААБ триста сорок для того, щоб мати можливості наведення. На наших літаках радари, які бачать там на сто двадцять кілометрів, не далі.
Пане Костянтине, у нас буквально хвилинка залишається часу ефірного. А скажіть, оце ізділіє, головна ціль – це наша для цих ракет?
Да, звісно, це ракета класу повітря-повітря. Вона для збиття саме повітряних цілей. Вона може збивати крилаті ракети, літаки, гелікоптери, ну і дрони.
Ну і протидіяти.
Ну, я думаю, що це сам, саме ця ракета, вона буде застосовуватися виключно як загроза проти наших літаків. Тому що все інше, воно не має такого рівня загроз. Там все інше можна збивати ракетами меншого радіусу дії.
Пане Костянтине, я вам дуже дякую за цікаву розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися сьогодні до нашого ефіру. Будемо раді вас бачити ще. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Костянтин Криволап, авіаційний експерт.
Дякую.
Дякую.